Дві доби, кашляючи кров'ю, тяжко поранений Володимир пішки пробирається через ліс. Ані води, ані їжі, ані ліків. Позаду ворожі позиції, попереду надія натрапити на своїх.
Те, що пневмоторакс, зрозумів уже після першого цього марш-кидка до лісу, коли я пробіг метрів триста, зупинився і, ну, і почав харкати кров'ю, зрозумів, що важко дихати, зрозумів, що задіта легеня.
Двадцятирічний уродженець Київщини Володимир Гордієнко добровольцем іде захищати рідну країну.
З чотирнадцятого року хотів воювати, ну, готувався до цього, і коли прийшов час, ну, був вже готовий.
З початком повномасштабного російського вторгнення хлопець вступає до лав Зе Се У і з перших днів боронить рідну землю.
Трапилось так, що ми заїхали в село, а там у російських солдатів виявився табір. Нас дев'ять годин протримали в полоні, потім умовно відпустили, посадили в наше ж авто, сказали їхати і обстріляли авто.
Це просто не вкладається в голові, та росіяни розважаються, стріляючи по військовополонених.
З гранатомету не влучили, потім почався обстріл з автоматів.
З трьох українських захисників живими лишаються двоє. Володимир із побратимом встигають вистрибнути з машини і рвонути в різні боки.
В машині залишився той ж мій старший брат, двадцять шість років було йому. Там з того, що стало пізніше відомо, то вони ще раз обстріляли вже, вже перевернуте авто, в якому був труп з гранатомета.
Про те, що у нього в серці застрягла російська куля, Володимир і гадки немає.
Ніяких больових відчуттів не було, просто відчувалося тепло в організмі. Тобто і, за, ну, і ускладнене дихання було.
Стається це третього березня, у розпал боїв за Київщину. А далі тяжко поранений солдат дві доби пробирається крізь ліс на вільну землю.
п'ятого числа я вийшов в село в Житомирській області, в Нову Гуту. Звідти мене місцеві евакуювали до Малинської лікарні. Там мені було надано першу медичну допомогу. Пробув я там два дні, потім мене перевели в Житомирську обласну лікарню, де теж мені надали допомогу.
Трохи оговтавшись, Володимир повертається на службу. Але відчуває, з ним щось не так. І лише на початку квітня з'ясовується, увесь цей час він носить у серці ворожу кулю.
В даному випадку можна сказати дійсно, що пацієнт народився в сорочці,
Лікарі пояснюють, сердечник від кулі у серці Володимира – це справжня бомба сповільненої дії.
і він міг в будь-який момент провалитися в серце, викликати великий крововилив довкола серця, тобто тампонаду, щоб спровокувало зупинку серця.
Зволікати не можна. Вороже залізо може обірвати життя хлопця будь-якої миті. Невже молодому бійцю пощастило втекти зі смертельної пастки російських терористів, але не судилося вижити?
Напруга в операційній зростає. Дістати чужорідне тіло із серця – ювелірна робота. Один неправильний рух, і шматок металу вріжеться глибоко в серце та спричинить масштабний крововилив і смерть.
Особливістю цього випадку було те, що у пацієнта оставалося полтора міліметра до порожнини серця.
Максимальна концентрація і точність рухів. Хірурги рятують життя того, хто напередодні захищав своїх співвітчизників. Здається, це неможливо. Але лікарі дивом дістають кулю із серця, не зупиняючи орган. Володимир зізнається, коли його везли в операційну, прощався з життям, бо чудово усвідомлював ризики.
Пам'ятаю, зранку везли в операційну, я думав, ну, останнє, що буду бачити в житті. Але потім, уже після операції, десь ближче до обіду, мене вже розбудили прямо в операційній.
А вже наступного дня хлопець на ногах. Після успішної операції він сам рухається і не вірить, що знову врятувався з пекла.
Декілька днів навіть не вірив, що живий.
З лікарні Володимир повернувся просто до військової частини, аби й далі захищати Україну та відплатити за полеглих побратимів.